Зараз принтер друкує тестову смужку, а потім починає друкувати кораблик Бенші. Ось пішла смужка. Видавлює старий пластик. Ось така швидкість у принтера. Швидкість ця приголомшлива. Зараз пише двісті, але дойде до п'ятисот. Це не прискорено. Це він так і друкує. Просто шикарний принтер. Топ за свої гроші. Direct Extruder друкує дуже швидко та надійно. Ось такого кораблика друкує за п'ятнадцять-шістнадцять хвилин. Друкував вже інші моделі. Ось такі. Ось такі. З пі джі. Все дуже якісно, дуже круто. В комплекті йде дуже багато приладдя для цього принтера. Все, що треба, все є. І також є трошки філаменту, щоб ви зробили такого кораблика та насолодилися цією супер штукою. Дякую магазину Алло за такий принтер. Я просто в шоці.